Вітаю миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, увесь народ Божий, який зібрався цієї суботи на місці поклоніння. І особливо ми раді бачити тих, хто долучився до нас через інтернет-трансляцію. Подяка Богу за все, що ми маємо. Подяка Богу за те, що ми серед живих, маємо можливості, сили і здоров'я прийти на місце поклоніння і воздати нашому Господу честь і славу за подвиг Ісуса Христа, який звершив ради нашого спасіння на Голгофському хресті, і за Його велику милість до нас, недостойних грішних людей, яких Він відшукав в цьому світі, аби дарувати нам спасіння. Темою наших духовних роздумів буде Божа милість. Євангелія від Матвія, дев'ятий розділ, тринадцятий вірш. Ідіть же і навчіться, що значить хочу милості, а не жертви, адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. Слово милість або милосердя означає жаль, співчуття до стражених і готовність допомагати та проявляти доброту. Історія, яка відбулася за життя Ісуса Христа, вона є цікавою. Він проявляв дуже багато милості до тих людей. Господь проявив до нас милість, і Він показав нам приклад, як і людям потрібно проявляти милість іншим людям. Матвія, дев'ятий розділ, з дев'ятого вірша читаємо. Виходячи звідси, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці, і звався Матвієм. Та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників. Посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши у відповідь, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить хочу милосердя, а не жертви, адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння». Насправді ми бачимо, що Ісус проявив милосердя до митника Матвія.
Хто ж такі були митники? На сьогодні ми б їх би називали колаборантами. Ті, хто працювали на окупаційну владу, вони збирали мито для Римської імперії. І в народі дуже негативно до них ставилися, на рівні з повіями їх вважали великими грішниками, злочинцями. І це не просто було ставлення до, як до, ну, ганебне до зрадників, а через те, що вони спілкувалися з римлянами, що було неприпустимо для євреїв, для правовірних євреїв, скажімо так, спілкування з язичниками. І тому це було ще більше огидно. А тут вчитель, равін сидить з такими негідними людьми, з ганебними злочинцями, приймає їх. І ми бачимо, що насправді фарисеї не піклувалися про репутацію Ісуса Христа, вони намагалися навпаки зашкодити йому якнайбільше і показували те, що Ісус компрометує себе тим, що Він їсть з митниками, адже споживати з кимось вечерю, це вважалося проявляти до когось, ну, таке розположення тодішньому суспільству з повагою ставитись до тої людини, з якою ти приймаєш їжу. Книжа, книга «Бажання вікнів», Дух пророцтва описує нам, що Матвій, саме Матвій приймав Ісуса Христа в своєму домі і робив цю гостину на честь Ісуса Христа, який покликав його до служіння. Ісус, так пишеться в Духі пророцтва, Ісус сів на почесному місці за одним столом з митниками. Його співчуття і добросердливе спі... спілкування свідчило про визнання ним їхньої людської гідності. І люди намагались стати гідними його довіри. Його слова впливали на їхні спраглі серця благословенним животворним потоком. У цих людях, яких вважали покидьками, прокинулися нові наміри. Перед ними відкрилась можливість нового життя. І, як свідчить дух пророцтва, багато з тих, хто тоді були на цій гостині, в день П'ятидесятниці покаялися і долучилися до тих три тисячі народу, які прийняли завіт з Господом.
Христос же пропонує фарисеям йти і навчитися в нього милості. Що то є милості хочу, а не жертви? Цими словами Христос показує їм, вони себе, що вони себе вважали мудрими, що вони себе вважали знавцями Слова Божого, але при цьому зовсім не розуміли Духа Божого Слова. Фарисеї перші, вони мали б перші бачити цю, цю нерівність і несправедливість відношення народу до митників, і що і митники також потребували спасіння. Але я разом з усім народом вони вважали їх пропащими, недостойними спасіння, безнадійними грішниками. Але Христос каже, бо я прийшов кликати не праведників, а грішників до покаяння. Самоправедність фарисеїв не давала їм можливості навчатися в Ісуса Христа. Вони заважали себе достатньо навченими, достатньо обізнаними в священному Писанні, щоб чомусь навчатися. Вони вважали себе праведними, і вони, ця праведність їх заважала їм шукати спасіння. Вони вважали, що їм не потрібне спасіння, вони вже спасені. І через це дещо вони не розуміли, і бо вони були зовсім не зацікавлені в спасінні, в спасінні інших людей. <clears throat> І коли вони вважали, коли бідний не має що принести в жертву, це значить, що його прокляв Господь, не давши йому можливість заплатити за свій гріх якусь жертвене, якусь жертвену тварину. Таким чином вони казали, що його прокляв Господь, і він недостойний спасіння. Він недостойний цієї милості. Таке було бачення в них, але Христос каже, ідіть і навчіться, що то значить милості хочу, а не жертви. <clears throat> Так і нам сьогодні належить навчитися милості Божої. Господь проявив до людства милість, і Він бажає, щоб і ми проявляли милість до тих, хто потребує в цей час особливої уваги, до тих, хто хворий, до тих, хто сьогодні немічний, до тих, хто сьогодні перебуває в різних випробуваннях, хтось втратив роботу, хтось через похилий вік не може себе обходити, йому потрібна допомога у цьому світі. Хтось вигнанець, хтось переселенець, хтось біженець. І в усіх цих випадках ми бачимо, що Господь хоче, щоб ми навчились саме від Нього. Пригадуйте той випадок, коли <clears throat> Ісус проходив через біля Єрихона, і там сидів сліпий Вартимей. І що він кричав до Ісуса? Сину Давидів, помилуй мене. Яка була реакція учнів? Вони заважали йому кричати. Вони казали: тихіше, не турбуй вчителя. Але він сильніше кричав: Сину Давидів, помилуй мене. Христос завжди звертає увагу до тих, хто шукає милості. Він зупинився, позвав його до себе, спитав його: що ти хочеш? Хочу бути видющим. Будь видющим. Господь проявив до нього милість. І в усьому служінні завжди ми бачимо, Христос проявляв милість до цих людей, які були в цьому світі струдженими і обтяженими, коли Він каже: прийдіть до мене всі і знайдете спокій душам вашим. Він, проповідуючи, зціляв кривих, сліпих, глухих, біснуватих позбавляв залежності, воскрешав і годував, то чотири тисячі, то п'ять тисяч народу було нагодовано. Все це прояв Божої милості. Навіть у своєму повелінні до нас з вами ідіть і навчіть усі народи, хрещачи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Він наказує нам проявляти цю милість до цих людей, яких ми вважаємо, що вони пропащі, недостойні. І Господь каже: навчіться від мене цієї милості. Ідіть, навчайте всі народи, дайте їм шанс на спасіння, зціляйте, в демонів виганяйте, воскрешайте мертвих, годуйте голодних, вдягайте роздягнених. Це повеління Господнє для нас з вами проявляти милость. Ще один випадок, який стався з Ісусом, ми читаємо Матвія дванадцятий розділ. Історія ніби повторюється з такими тою ж самою фразою, яку говорить Христос з першого вірша. Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні Його зголодніли, почали зривати колосся та їсти. А фарисеї побачили та й сказали йому: поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу. А він відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів?
Зголоднів сам і ті, котрі були з ним. Коли війшов до Божого дому, і хліби покладання, які за винятком лише священників, не годиться їсти нікому, ні тим, котрі з ним були. Хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи не осуджували б невинних, адже Син людський – володар і суботи. Коли б збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви. Те, що відбувалося тоді, ну, цікаво те, що Христос з учнями ходив і проповідував, і це була субота, і вони вийшли з громади, в якій вони вже проповідували, і вертаючись, почала зривати колося, говорить про те, що вони були голодні. Насправді їх би мали погодувати в тій громаді, де вони були, бо це зазвичай так відбувалося, коли приходили гості, хтось брав до себе і годували їх. Але бачимо, що їх відпустили, не погодувавши. Це говорили, що напружена була, видно, там такі обставини в тій громаді, його, скоріше всього, не прийняли. Але ми бачимо, що як Христос зауважив з цього приводу те, що відбувалося. Наводячи приклад про священників, приклад про е, Давида, він недаремно пов'язує це з святилищем. І він каже, я кажу вам, що є тут більше, ніж храм. Священники служили Богу. Давид служив також Богу. І учні також служили Богу. Сам Христос в той час служив іншим людям для спасіння. Дух пророцтва, книга «Бажання віків» пишеться. Учні, працюючи для Христа, служили Богу. І все, що необхідно для звершення цієї роботи, можна було робити в суботній день. Христос хотів навчити своїх учнів і своїх ворогів, що саме головне – це служіння Бога своєму творінню. Діяльність Господа в цьому світі зосереджена на спасінні людини. І тому все, що з цією ціллю, тобто з діяльністю спасіння людини, звершується в цей день, не буде порушенням закону про суботній день.
Ми вже до багато років в церкві, ми розуміємо, що, що пов'язано з служінням в суботу, воно для Господа, це робота для Господа. Але дехто є такий момент у церкві, коли люди не розуміють, як треба реагувати правильно на те, що відбувається. Якщо людина в суботній день читає російську Біблію, чи проповідує Слово Боже російською мовою, для українця це гріх чи колаборантство? Як ви вважаєте? Дехто обурюється, що коли проповідують нас російською мовою, ну, це природньо, бо такі обставини сьогодні війна, і люди налаштовані, і обурення в цьому світі наростає, воно переходить і в церкву, і нас накривається хвиля, бо сатана використовує мовні питання саме для того, щоб посварити людей, саме для того, щоб роздратувати людей, саме для того, щоб посіяти недовіру, посіяти в людей злобу. І у цей час людям приходиться приймати різного роду виклики. Хтось намагається перейти на українську мову, комусь легко це відбувається. Ми підтримуємо прагнення нашої держави для того, щоб українську мову підтримати, і проповідуємо також українською мовою. Але люди, яким важко перейти на, на українську, є люди, які жили абсолютно в російськомовному середовищі, і вони е, ну, взагалі не користувалися українською мовою. І деякі слова для них українські незрозумілі. І коли ми звертаємося або говоримо, люди багато переїхали сюди на східних частин, і їм важко навіть зрозуміти українську мову. Так, це сталося за ряду причин того, що така була політика в, за радянських часів, політика русифікації, нав'язування е, російської мови і, е, навпаки, пригнічування української мови. Да, це було. Сьогодні ж ми живемо в часи вільної держави, і популяризація української мови, вона повинна бути природньою, щоб людям подобалося, і щоб їх не заставляли, не пригнічували українською мовою, а щоб навпаки їх до цього спонукали природнім способом, щоб це було популярно, щоб це було зрозуміло, легко, весело, щоб людям подобалося розмовляти українською, тому що це добре, це гарно. А не навпаки, це створювало проблеми.
Попробуйте перейти пересічному громадянину зараз на польську мову. Тоже схожа мова, як українська. Але коли ти насправді стикаєшся з цим, чуєш тільки через п'ять одне зрозуміле слово. Так само і людям, які приїхали зі Сходу, їм важко теж перестроїтися, перейти на е, українську мову. Коли б ви знали, що то є милості хочу, а не жертви, то б не судили невинних. Спілкуючись з одним пастором, я <laughs> цікаво, він зауважив. Знаєш, каже, через мою німецьку фамілію в Росії до мене ставилися як до чужого. Коли я переїхав в Германію, до мене теж ставилися як до чужого, бо я приїхав з Росії. Коли я приїхав в Україну, до мене теж ставилися як до чужого, бо я тільки російською знаю, бо я українською не знаю. Я кажу, да, сумно, брате. Я кажу, приїжджайте до нас в Умань, у нас зовсім інші люди. Ми завжди раді гостям, завжди приємно бути. Брат посміявся з мене. Я думаю, що він трохи не довіряє. Але ж ми ж не такі, ми ж толерантні з вами, брати і сестри. Ми гостинні, ми милостиві, ми люб'язні. Ми не з тих, хто тільки прийшла проповідь, бігом писати в інтернеті, а що це за москальська мова? Ми ж не з таких, брати і сестри. Ми любимо наших братів, які приїжджають до нас і проповідують. Ми з повагою ставимося до тих, хто працює для Бога сьогодні. До речі, сьогодні Церква Адвентистів сьомого дня відмічає День пасторів. Так що привітайте наших пасторів з особливим цим днем, коли вся громада адвентистів по всьому світу відмічають День пастора. Найвища – це Божа милість. І милість, яку ми проявляємо до інших людей, це є похідною від Божої милості. Ми звідтиля черпаємо цю милість Божу. Бог проявив до нас неабияку милість, щоб спасти нас. Ми недостойні того, щоб... Але ім'я Боже говорить про те, що Бог милостивий, довготерпеливий і багато милостивий, милосердний наш Господь. Послання апостола Петра, Перше послання апостола Петра до своєї церкви, він показує нам перший розділ, третій вірш. Благословений Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса відродив нас до живої надії. Також ми читаємо, через нього ви повірили в Бога, тобто через Ісуса Христа, який підняв нас з мертвих і дав йому славу, щоб наша віра і надія були на Бога, очистивши духом ваші духи, душі на нелицемірне братолюбство через послух істини, ревно, щиросердно, любіть один одного. Господь закликає нас до любові Божої, до проявлення милості Божої. Людина сама стане, має стати милостивою. Для нас е, багато є написано в Євангеліях прикладів. Е, на декількох я тільки хочу, за браком часу, не буду все е, зачитувати, а звернути увагу на дві притчі. Притча про е, блудного сина. В цій притчі показано, що Бог проявив особливу милість до цього блудного сина в особі батька, який простив свого сина, який прийшов до нього, покаявся, і він його прийняв. І бачимо з другої сторони брата, який не прийняв свого брата блудного, який прийшов, не проявив цієї милості. Господь закликає нас, як в цій притчі написано, потрібно було радіти за свого брата, який був пропащий і знайшовся, був мертвий, але ожив. Господь закликає нас до цього, щоб ми проявляли милосердя для тих, хто потребує в цьому світі. Також притча про милосердного самарянина. Ми бачимо, це все стосується Церкви Божої. Ті всі образи або ті всі приклади, в яких цих зображено, зображується Церква Божа, як ми повинні проявляти милосердя, так само, як проявив милосердя цей самарянин до того, хто був в нужді, хто в горі знайшовся, в, попав в таку страшну ситуацію, коли його побили. Але він проявив милосердя до нього, попіклувався повністю про нього, обмив його, посадив на свого осла, відвіз в готель, заплатив за нього і сказав, ти попіклуйся про ньому, тому, хто наглядав за ним, ти має, я, що ти витратиш, я все покрию. Такою має бути наша любов, такою наше бути милосердя. І це не просто гарний приклад, це просто для нас є Принципом нашого щоденного християнського життя, має бути принципом нашого прояв милості. Служіння милосердя є основою плану спасіння. І ми повинні розуміти, що, спасаючи інших, ми також і спасаємо себе. Книга Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ, сьомий вірш, даже шостого. Ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотузя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розв'язавши кожне ярмо. Поділи своїм хлібом голодним, а нещасних бурлаків поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, нагого, зодягни його, і від свого рідного не відвертайся, тоді, то тоді твоє світло засяє, як рання зоря. Твоє виздоровлення не забариться, попереду тебе йтиме твоя праведність, Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді й волатимеш до Господа, і Він відповість, кликатимеш про допомогу, і Він скаже, ось я, але маєш усунути сперед себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити, коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедолених, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться в полудень. Твій Бог постійно провадитиме тебе, навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить кості твої, і будеш як зрошений водою сад, як джерело, в якому не висихає вода. Таким ми маємо бути. До цього нас закликає Господь, щоб ми проявляли милість. І в цій милості це є відображення характеру Божого, це відображення принцип Царства Божого, це є відображення того, яким є сам Господь. Хай допоможе нам Господь в простоті серця проявляти милість до тих, кого Господь бажає, щоб ми спасли. Нашому Господу хай буде вічна слава, подяка. Амінь. Встанемо і помолимося. Милосердний Бог наш Небесний Батько, ми вдячні Тобі За велику милість, яку Ти явив нам через Сина Твого Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, віддав своє життя ради нашого спасіння. І не просто помер, а й служив ради нас. І сьогодні також служить, здійснюючи на небі ходатайственну молитви, підтримуючи наші молитви, представляючи нас, наші проблеми, наші турботи перед Твоє лице. Ти славний Господь, ми хочемо також відображати Твою славу і бути милостивими, такі, як Ти. Допоможи нам у цьому, благослови нас у цьому, щоб ми могли бути служінням Твоїм, Твоїми руками, Твоїми підтримкою для цих людей, які потребують Твоєї милості. Тобі хай буде вічна слава, подяка, в ім'я Ісуса, молитва наша. Амінь.